Всім привіт! Сьогодні у нас 12-13 жовтня. Точно не знаю, бо у нас 3 вихідних, я ці дні не рахую. І у нас випав сніг. Ось так рано у нас випадає сніг. Але сподіваюся, що буде тепліше пізніше. Ось. Але відео не про це. Хочу з вами поговорити сьогодні про тему, чому я, це особисто моя думка, чому варто залишатися в Канаді при тій ситуації, яка зараз взагалі є в світі. Ось. Поясню чому, але хочу нагадати, це тільки моя думка на сьогоднішній день. Дивлячись на те, що я дуже давно не була в Європі, ну як давно, 3 роки не була в Європі, в Україні. Я знаю про ці країни, як зараз там живеться, тільки по тим, що кажуть люди, тому це буде така дуже суб'єктивна думка, але я все-таки буду трошки аналізувати ситуацію, аналізувати історію, що було, і поділюся з вами цими моїми думками. Можливо, вам буде цікаво, якщо у вас інші думки, або ви, наприклад, знаєте якусь інформацію, поділіться з нами. Мені буде дуже цікаво. У мене небагато підписників, але, думаю, навіть тим, хто є, буде цікава думка. І мені особисто дуже цікаво те, що ви думаєте, тому що на даний момент я думаю, що мені робити, залишатися в Канаді, чи їхати, чи їхати кудись в інше. Ну, взагалі дуже багато думок. Я думаю, у всіх так, тому що і тут нелегко, і там нелегко. Ось. Давайте почнемо з того, чому я вважаю, що варто залишатися в Канаді, і я залишаюся в Канаді на даний момент. Я зараз саме в Альберті. В Альберті є багато мінусів щодо погоди, але тут дуже непогано, тому що тут менші податки, всі про це знають. Тут досить багато роботи для людей, які готові працювати руками і важко працювати. І, в принципі, та тут непогано, тут є все. Все, що вам потрібно, тут є для життя. Ви можете полетіти куди завгодно. Да, це буде коштувати кошти. <laughs> Це буде коштувати щось вам, але ви також можете заробити на цю поїздку. Ось тут реально купити будинок, таунхаус і так далі. Тобто ваш дохід дасть вам можливість це зробити. Тобто government дасть вам кредит на будинок. Бо якщо дивитися там Торонто або Ванкувер, то ви розумієте, що якщо ви хочете будинок за 1 мільйон, ви маєте достатньо заробляти. Тобто це має бути там 100 тисяч доларів на людину, напевно. Я не впевнена. А тут, якщо ви хочете там купити будинки дешевші, там навіть за півмільйона, то В принципі, середньостатистична людина, яка тут працює не на мінімалку, трошки вище, може це собі дозволити. Ось, це один з плюсів того, що тут. Але давайте так розуміти, що в Альберті більшість, якщо ви подивитесь середній чек, середній wage, то він досить високий. Але насправді це він високий, тому що oil, тому що багато людей працюють овертайм, тому що працюють по 6 днів, працюють по 10-12 годин. І в інших провінціях, наприклад, якщо ви в офісі працюєте, у вас такого немає. І у вас через те, що менше годин, виходить менше зарплатня. Але у вас, наприклад, за годину може бути більша ставка. Наприклад, ви можете заробляти там 17 доларів за годину, але у вас буде рівно там 80 годин. А тут людина, яка заробляє там, наприклад, 16 доларів за годину, в неї буде там 120 годин, і тотал в неї в місяць буде більше коштів. Через це також потрібно на це звертати увагу. При тому, коли ви аналізуєте різні провінції, дивіться, по чому вони беруть цю середню <laughs> цифру. Тому що реально тут дуже багато людей, дуже багато працюють. І відпочинок — це більшість вдома, поїхати в Банф, поїхати кудись в гори, полетіть кудись. І це досить непогано, але ж маємо, що маємо. Відійшла від теми, тому чому варто залишитися? А перше, що я хочу сказати, я дивилась новини, те, що робиться зараз в світі, і я не пам'ятаю, як звати депутатку, яка виступала в Конгресі, і вона назвала відсотки іммігрантів в кожній країні Європи, і в деяких країнах це 60 плюс відсотків, це дуже великий відсоток. Ви розумієте, що native, ну, як native, просто типу білих, назвемо так. Я не расист, але я буду називати своїми словами. Білих набагато менше, чим араби. Тобто в Європі дуже велика проблема з арабами, і це всі знають, і чого так відбувається, і чого через 20 років їх буде набагато більше цей відсоток. По-перше, те, що європейці, да, давайте так, європейці, вони не дуже поспішають одружуватись, народжувати дітей. А навіть якщо вони мають дітей, то це один-два максимум. Вони не народжують собі 5-10 дітей, тому що, ну, по-перше, це фінансово невигідно. Ну, як невигідно? Це <coughs> Взагалі діти це невигідно. Ну, тобто це дуже фінансово важко виховувати стільки дітей, тому що вони хочуть дати їм найкращу освіту, найкраще життя, поїхати кудись. Вони звикли жити трошки краще, вони хочуть купувати будинки, вони хочуть подорожувати. Да? Якщо подивитися на арабський світ, тобто, ну, я дуже прошу вибачення, якщо там когось задінуть мої слова, то вони народжують 3, 4, 5, 6 дітей. Тобто для них це нормально, це в їхній культурі, і вони навіть, в них немає питання, хочу я дитину чи не хочу я дитину, в них вона, типу, має бути. І, ну, це не стоїть питання. У нас багато людей, молоді, всіх, кого я питаю, там, наприклад, дуже багато хто не хоче взагалі дітей мати. І це нормально, це їхній вибір. Вони не хочуть своє життя давати, наприклад, на те, щоб виховувати дитину, а вони хочуть пожити для себе. І це їхній вибір, це нормально. Але якщо так далі буде продовжуватись, ми ж розуміємо, що в Європі будуть одні араби. Да? Тобто відсоток, десь 80% будуть араби, і 20% це будуть, ну, там, інші національності європейського походження. І це дуже мене лякає, насправді, тому що якщо подивитися на історію, те, що відбувається, то найбільше конфліктів, це, ну, оцю отсосню, як то кажуть, я не беру, взагалі не хочеться про неї думати, але найбільше конфліктів це в арабських країнах, саме мусульманського, тобто з людьми мусульманського походження. І вони реально постійно воюють. Вони, ну, от я не розумію, вони там ці Хамас і так далі, ці всі організації, які руйнують життя інших людей, чисто за їхні релігійні упередження. Я не знаю, чи це не упередження, просто через релігію. Я рахую, що це, ну, це дуже небезпечно. І ми ніколи не знаємо, як це станеться, якщо їх буде там, наприклад, 80%, і, ну, і реально люди з Європи встануть на мітинг. Да, ну, уявіть. Зрозуміло, що government буде також на якихось відсоток з арабів, і, скоріше всього, та більшість, вона зробить так, що вона буде правити країнами Європи. І якщо хтось не буде погоджуватися з цим, то, скоріше всього, їх будуть там насильно в цьому переконувати. Ну, це чисто моя думка, дивлячись на те, що твориться в світі, навіть якщо подивитися деякі відео, те, що робить Хамас на своїх територіях, ну, це реально стрьомно, тому що вони навіть вбивають своїх людей, тому що вони думають, що вони зрадники. І я цього не розумію. Ну, для мене це, ну, коротше, не розумію цього. Якщо подивитися Канаду, тут також дуже багато іммігрантів, особливо індусів, просто це, ну, якщо ви подивитесь на карту, навіть є такі карти, там, де показують, яка національність більшість, то індуси майже всюди, трошки філіппінців, ну як трошки, трохи нормально філіппінців і трохи нормально Китай. Не китайців, а японців. Я думаю, китайців також хватає. Тобто азіатів, давайте назвемо так, азіатів, тому що я точно не знаю, звідки вони. Але якщо подивитися BC, Ванкувер, то там дуже багато азіатів. Але в чому прикол? В тому, що якщо ми подивимося на індусів, вони досить такі миролюбиві, тобто вони майже ніколи не йдуть на війну, тобто на них нападають, але вони не нападають, тобто в них немає цієї жаги вбивати людей і так далі. Якщо подивитися азіатів, вони дуже інтелігентні, і вони виховані, і вони також, в них немає цієї історії, те, що вони хочуть там вбивати і так далі. Вони навпаки дуже такі також мирні люди, тобто вони можуть там, характери людей різні, але якщо подивитися на історію, вони дуже мало таких в конфліктах брали участь. Да? Ну, ми не дивимося там ті території, там, де, ну, то не Азія, то про, коротше, так. Ті території я навіть не рахую, що там люди мають право вибору. Просто їм що сказали, то і роблять. Але ми про це не будемо говорити. Ось, через це думаю, що якщо навіть в Канаді буде більшість іммігрантів, і, скоріше всього, вони будуть там, типу, все рівно буде багато індусів, багато філіппінців і багато азіатів. Тобто не буде одної нації over. Ну, може бути, навіть якщо буде індусів over, але це не буде 80%, це може бути 60-50%, да? Це найгірша ситуація, яка може бути, да? Ось, але все одно вони більш такі мирні. Ну, я їх не боюсь. Да, вони там люблять скамами займатися, тобто у людей там кошти красти, машини, але вони нічого не роблять погано людям. Тобто вони їх не вбивають, вони там, не знаю, ну я не чула ніяких історій, щоб якийсь індус там вбив сім'ю якусь там і так далі. Ну, такого я не чула.
І це те, що мені дає таку думку, що навіть якщо я хочу переїхати в Європу, скоріше всього, що мої діти, ну не я, мої діти будуть там відчувати себе небезпечно. А якщо подивитися тут, то, скоріше всього, тут буде більш безпечніше, плюс тут більше території. Якщо вони захочуть, навіть вони можуть, європейці, наприклад, вони можуть собі зробити якусь комуну, там десь поїхати на Нунавут і там жити. І вони там будуть відчувати себе в безпеці, тому що, ну, я не думаю, що індуси і араби туди захочуть поїхати. І, ну, це те, що реально дає мені такі роздуми, чому варто тут залишатися чисто на майбутнє, тому що я вважаю, що це місце буде сейвовіше, ніж Європа. Такі мої думки. Плюс, я думаю, що економіка і так далі, все-таки дивитися, якщо тут будуть все-таки азіати, трохи канадців, європейці. Тут багато європейців, просто вони змішані, да? Вони сюди приїжджають, там з Польщі багато є, багато з Італії, з Франції і так далі. Тобто вони тут є, і вони досить розумні. Якщо дивитися на таких темношкірих, то вони не дуже показують свій розум в світі. Навіть подивитися на якісь олімпіади і на те, що винаходять люди, які ці люди. Тобто азіати, вони дуже розумні в технологіях і взагалі європейці дуже розумні, вони начитані. І я рахую, що що б там не сталося, але вони все одно будуть правити Канадою. І вони будуть реально розумні і робити розумні дії. Да? Ну, це моя думка. Ось, якщо ви погоджуєтесь або не погоджуєтеся з цим, то дайте мені знати. Просто мої думки, чому я не знаю, чому я вирішила про це. Ну, я знаю, тому що я багато відео подивилася, що робиться в Європі на даний момент. І багато людей кажуть: о, Канада, треба їхати звідси, тут некомфортно, тут взагалі бомжі і так далі, і так далі. Тобто дуже багато негативу про Канаду. Люди втомилися, і я їх розумію, дуже важко, якщо ви в холодних провінціях 7 місяців жити в холоді, ну, холодно, реально холодно. І от я в жовтні, я вже в шапці, в усьому. Мені потрібно зранку чистити машину від снігу. Ось, і це реально так нагнітає, але якщо подивитися ширше, ширше на цю історію, то я розумію, що як мені повезло, що я живу зараз в дуже безпечному місці.
Мені не треба переживати, я собі вибрала район там, де немає бомжів, да, я їх ніколи не бачу. І, ну, у вас є такий вибір. Тобто ви можете вибрати такий район не за всі кошти світу, де вам буде безпечно в Канаді. В Європі це набагато складніше зробити, і там і менше місця, ви не можете побудувати собі будинок, який ви хочете, там мало територій. А тут з територіями краще. Да, тут будинки зараз будують рахольські, але, ну, тут є територія, ви можете купити будинок, ви можете жити окремо, ви можете жити в тій частині, там, де вам буде безпечно. І я рахую, що безпека – це найважливіше, що дає нам життя. Ну, відчуття, що ми можемо жити. Якщо нам небезпечно, то там ці кошти купити якісь ці, поїхати кудись і якісь шмотки взагалі не мають ніякої різниці. А якщо вам безпечно, ви вже можете думати про якісь бізнеси, ви можете навіть тут дуже багато в Канаді, до речі, місць, де ви можете вирощувати там ну, тобто якісь ну, помідори, я не знаю, ну, можливо, да. Але там, наприклад, яблуки, картоплю, пшеницю. Те, що, наприклад, якщо буде там якась дуже погана історія з цим всім, ви все-таки тут можете його це все зробити, і у вас будуть кошти, у вас буде можливість поїсти, да? І ви не помрете з холоду. Ну, це я так <laughs> дивлюсь на гірші ситуації, те, що може статися, але, ну, я про це думаю, і це реально те, що дає мені відчуття безпеки на майбутнє. Добре, дякую вам за увагу. Таке от відео вийшло у мене, дуже багато наговорила, але дякую вам за перегляд. І якщо у вас є інші думки, дайте мені знати. Дякую.